Всім привіт, друзі! Канал Fizryk. Е, їхав з роботи і думаю, зайду в лісочок. Е, ну, розумієте, відійти потрібно. І от зайшов в лісочок і думаю, а гляну гриби. Можливо, є. Хожу по ось такому лісі. Сухо капець просто. Але щось таке. Не знаю, що це за гриби. Напишіть мені в коментарі, будь ласка, що це. О! Пахне грибом, до речі, приємно. Що це? Це їстівний гриб? Ні? Хтось знає? Напишіть. Хожу по лісі. Багато таких грибів. Не знаю, що це за гриби отакі. Якась бліда поганка. Чи що? Ну, в всякому разі, я не беру гриби, які не знаю. Ну, тут така дорога. Видно, дикі звірі ходять. О. І так пішло. Протопкана доріжка. Скажу так. Так, по вигляду грибів нема. Але хожу тут тільки п'ять хвилин, так що ще походимо, подивимося. А вдруг щось є. Побачимо. Слідів кабанів чи чогось дуже багато. Так якщо подивитися, все в слідах. Все. Абсолютно все скрізь в слідах. Тут таке місце, низина, якісь там нори. Ух. Я надіюсь, тут мене ніякий кабан не зловить, бо буде не дуже прикольно, коли тут вообще просто кабанячий рай, походу. Отут вони риються. Кабани люблять всякі такі місця, де мишей можна половити, грязь. Чесно, аж якось стрьомненько трошки тут ходить. А тут якась, коротше, річка колись була, я так зрозумів. Але ще подивимося. Може, і кабанів зустрінемо. Або зустрінуть вони нас. Всім виживальщикам.
Ось ця кора берези максимально класно загорається. Вона горить дуже, дуже класно, дуже швидко. Її тільки чуть-чуть сірничок або будь-що підносиш, вона так скручується і відносно довго горить. Крута штука для тих, хто виживає десь або заблудились. Заїхав так на окраїну лісу. І що ми тут бачимо? Така альтанка, не знаю, бо ще як назвати. Прикольно. Там якась ще пічка є. Чи що? У, ви прикиньте, що це за дерево. Майже на мою ладоні грубость. Фу. Такі столи. І піч. Реально пічка є ще. Прикольно. Можна прийти собі посидіти. Все чистенько, гарненько. Все для людей. Тільки, щоб люди за цим ще дбали, то щось з того дай вийшло б. Їдемо на нове місце. Тут у нас горобина росте. Напоминає смак дитинства. Шукаю тільки одразу сушені гриби. Не треба додому брати сушити. Знайшов і одразу сушений. Отак от. Така жара. Ну, це просто, щоб ви розуміли, наскільки зараз жара. Хоча перед цим два дні назад йшов дощ. Сушені гриби ростуть просто. І дикі кабани, які тут все риють скрізь, аби їх не зустрів просто. Просто жара невиносима. Я зараз в лісі, у нас е, сімнадцята година, жара плюс тридцять п'ять. Щось нереальне. Куди цей світ котиться? Неясно. Така гора дров. Вилізу, може. Ух ти! Хоч зверху ті гриби видно.
Ну. Ні. Не видно. Можна спускатися. Тепер злізти так, щоб не завалило мене. У. У. Ух. Не повторяйте так. Це дуже небезпечно. Ліс. Друзі, як виявилося, гриби то є. Є гриби. Просто вони сушені. Ах, дуже файно пахне. Максимально файно. Ах. Сироїжка. Ну, тут і без нас є кому її їсти. Ще навіть у, майже не сушена. Ой. Хіба трошечки. Ой, добре. Йдемо далі. Знову натрапляю на якісь гриби. Не знаю, що за гриби, можна їх брати, не можна. Напишіть, будь ласка, я не знаю. Ну візьму. Напишіть в коментарях, щоб я не отравився. Напишіть. Опа! О, це вже більш-менш свіжак. Ну, до мене тут теж уже справились. Щось мені не везе. Тим більше не знаю теж, що це за гриб. Якийсь білий чи що? Що там червоніється, а? Сироїжка! Червива страх, але не суха.
Ну це запах. Я не знаю, ну запах дуже-дуже смачний, грибний запах, який грибники знають з самого дитинства, який ніколи не забувається, який завжди приємно, особливо для мене, нюхати і нюхати. Це дуже, я не знаю, я просто від цього кайфую, от і все. І дивлюсь, люди ходять, людей багато, реально людей багато. Хоча така засуха, я просто йшов е, з цього, з... їхав з роботи, заїхав в ліс по дорозі і, типа, а люди спеціально ходять за грибами. Я дивлюсь, приїхала машина на парковку, вийшли люди, ножик, екіпірування, все, чик-чик. Не знаю. Ну, поки що отакий результат. Один нормальний гриб, ну він червивий. От і все.
Друзі, якщо вам сподобалось, як я вийшов по гриби, то пишіть, ставте лайк. Пока!